Всі президенти у своїх привітаннях завжди говорять, що рік, що минає, був важким. Вітаючи вас з Новим роком, я також не буду брехати. двадцять двадцять третій до стобіса був важким для тих, кому болить за Україну. Ми віддано працювали і старалися. Ми з вами протистояли і боролися. Ми з вами волонтерили і підтримували один одного та Збройні Сили України. Нам було важко, але нам точно не буде соромно. Хай за рік, що минає, соромно буде корупціонерам, які крали гроші на бруківці, стадіонах і велодоріжках. І ухилянтам, які лізли в бейбі-бокси, тікаючи за кордон, чи уникаючи повісток, барикадувалися у туалетах спортзалу. Ми, воїни, разом з вами, нашим надійним тилом, ще маємо запас до боротьби та протистояння, запал до волонтерства і підтримки, запас любові і терпіння один до одного. Тому ми зможемо разом. Наступний двадцять двадцять четвертий точно не буде легким. Попереду так само багато випробувань, але ми з вами пройдемо їх з честю і станемо досвідченішими і сильнішими. Бо ми найкращі, ми незламні, ми українці. З Новим роком, з роком дрона. Слава Україні!